Е, чекай, передаси Ельдару. От. Ельдар то теж такий е, чувак, з яким ми багато попрацювали і дуже, я би сказав так, пороху понюхали, да? Ну, не, не в плані буквальному, а в плані того, що проект був достатньо челенджовий, але <clears throat> це чувак, який в вільний від роботи час ще працює медбратом на швидкій допомозі. Про нього була стаття на ДОУ, може хто читав, якщо не читав, то контактуйте його.
Віталік не медбратом.
Е, лікарем. Sorry, я не бачу. Не... От, е, але окрім того всього, це чувак, який в мене на проєкті безпосередньо уділував ей дабл ю ес Tech Lead DevOps, прямо з Amazon Web Services, а е, Ельдар працював сеньором. Так що зараз він вам розкаже.
Так, насправді ми сьогодні поговоримо не про всякі девопсові штуки, там про деплої, про клауди і так далі. Ми поговоримо про таку ненависну річ для людей, як навчання. Не всі це люблять, але наразі в такий непростий час потрібно підтримувати рівень своєї компетенції, і я вам, власне, розкажу про те, як відбувається навчальний процес у нас в компанії, і, власне, як ви так само можете ставати, наприклад, тренерами, як ви можете шарити свій knowledge з рештою людей. Так. Трошки про себе розкажу. Ну, власне, Віталій сказав, що я був сіньором. Мабуть, пі... ні, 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 мабуть, просто піс... після того, як я пішов з того проекту, це дало мені можливість стати лідом. Жартую. Власне, в компанії я виконую функції також ментора, тренера і технічного інтерв'юера для зовнішніх кандидатів. Тому, якщо, можливо, хтось буде до нас влаштовуватись на роботу, у нас, да, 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 у нас може бути з вами, як то кажуть, розмова. За спеціальністю я лікар-анестезіолог, але також ще маю додаткову технічну освіту. Я спеціаліст комп'ютерних наук в біології та медицині. Розкажу вам трошки теоретичних речей, тобто ми спочатку пройдемося по основних поняттях, власне, про те, що таке тренінги. На екрані ви можете бачити офіційне визначення того, що таке тренінг, але по факту, короткими словами, можна сказати, що це такий вид активності для того, якби основна мета якого це покращити якісь ваші навички або здобути якісь інші навички. Єдиної класифікації того, які є тренінги, немає. Умовно їх розділяють на особистісні або бізнес-тренінги, власне, вони ще називаються методичними тренінгами. І ми будемо говорити з вами про методичні тренінги. Що таке методичний тренінг? Тобто це, ну, знову повторюючись, це такий вид активності для того, щоб навчитися чогось нового. Ну, власне, в нашій галузі це, наприклад, для того, щоб або опанувати якусь технологію, або, наприклад, вдосконалити свої знання і навчитись там більш ефективно з нею працювати.
Розкажу вам, в принципі, про основну ідеологію того, як будувати тренінг з нуля. Тобто, якщо ви, наприклад, не мали ніколи досвіду працювати там тренером або ментором, я вам розкажу покроково, як це відбувається, як ви формуєте тренінг. То, можливо, якщо хтось себе захоче спробувати в цій ролі, скористаючись цими порадами, у вас все дуже легко вийде. З чого зазвичай починається побудова тренінгу? Ви визначаєтеся з потенційною аудиторією. Тобто, ну, у вас може бути або, наприклад, своя вже тема якась готова, або, наприклад, там, вам реквестують підготувати тренінг відповідно до якоїсь теми. Ви оцінюєте складність цієї теми і ви визначаєте, скажімо так, мінімальний технічний рівень е, ваших слухачів, тобто для того, щоб вони могли, в принципі, зрозуміти, про що ви будете читати свій тренінг, і е, для того, щоб вони могли краще його засвоїти. Е, Далі ви визначаєтеся з метою тренінгу. Тобто ви визначаєтеся з тим, е, що людина здобуде в процесі прослуховування вашого тренінгу. Ну і також, по суті, ви визначаєте короткий опис того, що це взагалі там, наприклад, за технологія або там якийсь підхід, якщо ви про нього розказуєте. Перше, що вам потрібно зробити, це визначити тривалість тренінгу. Тобто, залежно від складності теми, можна вибирати ем, різну тривалість, але зі своєї практики можу сказати, що зазвичай шістнадцять-вісімнадцять годин в середньому вистачає для того, щоб покрити навіть самий складний топік. Е, перше за все, після того, як вже ви визначилися з вашим, як то кажуть, бюджетом часу, ви плануєте. Тобто ви розбиваєте ваш топік на підтопіки, тобто на ті підтеми, про які ви хочете розказати вашим слухачам. Залежно від того, які, яка складність цих підтопіків, ви виділяєте там або більше, або менше годин, або якщо ви, наприклад, не можете цього зробити, то якби рівнозначно. Тобто у вас є певна кількість топіків, і ви якби пропорційно розділяєте кількість годин на них. Вибір навчальних матеріалів. Ви будете явно розказувати не з голови, вам треба буде якимось чином підготуватися. Тобто ви визначаєте для себе, що у вас має бути дві категорії навчальних матеріалів. Перша категорія – це те, що ви вивчаєте самостійно, і відповідно до цих матеріалів ви читаєте теорію для ваших слухачів. І друга категорія матеріалу – це та категорія матеріалу, власне, яку ви будете давати після кожного заняття, після кожної сесії вашим слухачам для самостійного ознайомлення, для самостійного вивчення. Тривалість навчальної сесії. Дивіться, тут не зовсім про тривалість навчальної сесії, тут про те, як розподіляти взагалі сесії на якомусь певному проміжку часу. Є схема, яка називається два на два. Тобто дві сесії по дві години на тиждень.
Краще проводити в ранкові години, тому що людина ще буде не стомлена, концентрація уваги буде краща, тому що в кінці робочого дня просто ніхто ваші тренінги слухати не буде, навіть якщо ви будете дуже сильно старатись. Не забувайте про перерви. Власне, дві години послухати безперервно якийсь там матеріал – це досить складно. Тому, умовно, там, годину проговорили, зробили перерву на перекур, другу годину проговорили, нетворкінг обговорили, закінчили. Як взагалі, ну, власне, дві години, можна просто дві години проговорити, можна розділити це. Власне, перша частина – це теоретичний матеріал, тобто ви розказуєте щось, і в другій половині ви показуєте, тому що там все одно навіть з перервою після першої половини, коли людина там послухає годину ваших розповідей, вона вже буде стомлена, не так буде гарно сприймати інформацію. Є для цього ось такий лайфхак. Відповідно до того, як у нас взагалі працює психіка, люди, <laughs> так, людей, в принципі, умовно можна розподілити на дві когорти. Це аудіали і візуали. Аудіали – це ті, хто дуже гарно сприймають інформацію на слух, а візуали – це ті, хто на слух не все можуть сприймати, але якщо це підкріпити картинкою якоюсь або якоюсь візуалізацією, то тоді в них, в принципі, теж все окей. Аудіалів тридцять відсотків, візуалів сімдесят відсотків. Є багато онлайн-тестів для того, щоб визначити, якби, до якої когорти ви відноситесь. Практика і ще раз практика. Теорія – це класно, демонстрація – це ще краще, але для того, щоб, власне, повністю, для того, щоб найкраще ваші слухачі засвоїли матеріал, потрібні якісь домашні завдання. То коли ви вже все розпланували, у вас вже є готовий, уже нарізаний сет, ну, власне, календарний план того, що ви будете читати, підготуйте ще якийсь практикум. Тобто для кожної підтеми підготуйте сет практичних завдань, які ви будете там після кожної сесії давати, і потім, умовно, на початку наступної сесії ви зможете зі своїми слухачами там їх обговорити, якщо у когось будуть якісь запитання. Приклад такого курсу. Я покажу, як, ну, якби основні позиції, да, про те, що я вам тут багато всього проговорив, покажу, як це отак виглядає коротко. Значить, перше, це, це курс про Kubernetes для початківців, тобто для людей, які взагалі не мали ніякого досвіду з цією технологією. Тобто у вас тут є опис, у вас є умовно вказана цінність, тобто для того, щоб людина, прочитавши там оцей пункт цінність, визначилася, чи взагалі їй це потрібно, чи, в принципі, вона піде далі і знайде собі якийсь більш підходящий курс. Описуйте тривалість відповідно до того, що ви визначили, кількість учасників. Дивіться, тут теж є нюанс.
Вибирайте оптимальну кількість учасників таку, тому що ви розумієте, що у вас буде все одно якийсь там час, який ви будете виділяти на обговорення. Якщо у вас, наприклад, буде двадцять учасників, то готуйте, що ви годину будете відповідати на запитання, і, власне, тоді ви не вміститеся в те, що ви спланували. Значить, для цього тренінгу рівень Junior Plus. Ну і, власне, на нашій внутрішній платформі цей, власне, після кількох прослуховувань цей тренінг, він має п'ять зірочок із п'яти, як на Uber. Ось приклад календарного плану. Тобто у вас є всі топіки, і ви так само розписуєте по датах, щоб люди приблизно орієнтувалися, там, коли, можливо, якийсь там цікавий для них топік буде, там, щоб, можливо, можна було скіпнути якусь вашу сесію. Е, як проводяться тренінги зараз? Я трошки розкажу про те, як у нас це в компанії зараз відбувається, якби хвилинка статистики. Е, у нас є дві категорії, ну, в принципі, у нас багато всяких курсів. Ну, дві великих категорії – це курси, які у нас організовує Self-Development Office, і категорія курсів, яку організовує SoftServe University. Власне, з першим я не дуже знайомий, а з другим працюю досить тісно, тому розкажу вам, власне, більше про це. На даному графіку наведено кількість, власне, зареквестених і прочитаних курсів за к'ю чотири дві тисячі двадцять першого року і за перші два квартали дві тисячі двадцять другого року. З цього графіку видно, що за два останніх квартали курсів було прочитано стільки ж, скільки за останній квартал. Але тут є один підводний камінь. Проблема не в тому, що люди хочуть менше навчатися, а навпаки, люди хочуть навчатися більше, просто не вистачає тренерів. І ну, не всі зараз там мають якийсь там підходящий моральний стан для того, щоб вичитувати там якусь велику певну кількість годин з матеріалом. Але, тобто, якщо ми глянемо на цей графік, то в к'ю чотири там було п'ятнадцять прочитаних тренінгів, але там кількість слухачів загальна була сто. Значить, в к'ю один, к'ю два там було, здається, або чотирнадцять, або п'ятнадцять, але загальна кількість слухачів була триста. Тобто, власне, навантаження на тренерів збільшувалося. Тобто це класна мотивація для того, щоб, власне, ставати тренером і, власне, можна було набирати ще більше людей. А, по популярності тематик. Ну, перші, ну, власне, є багато різних курсів, але от по DevOps я вибрав три, власне, топіки, які користуються найбільшою популярністю. Тобто вони, в принципі, якби їхній розподіл плюс-мінус однаковий. Тобто це курси по докеру, по кубернетісу, а також це курси, е, тренінги, які спрямовані на підготовку людей до проходження клауд-сертифікацій.
Крім того, що ми читаємо тренінги, у нас є корпоративна платформа Udemy, яка використовується, власне, не тільки нашими DevOps-інженерами, а в принципі всіма нашими employee, але ми говоримо конкретно про DevOps. За Q один було зареквестено більше п'яти тисяч різних тренінгів на нашій корпоративній платформі Udemy. З них п'ятнадцять відсотків, це вісімсот один, це те, що, власне, тренінги, які відносяться до е, DevOps напрямку. І більш детальна діаграма – це про те, які, власне, сабтопіки цікавили е, слухачів оцих курсів. Власне, на першому місці це Network і Security, е, підготовка до cloud-сертифікацій, а також е, Cloud Development, тобто туди входить, наприклад, там і Cloud Tools, такі як, такі як Kubernetes, е, от, ну і купа ще всяких там різних концептуальних речей. І, власне, я думаю, що на цьому в мене все. Єдине, що на завершення хочу сказати. Ем, в такий непростий час найкраще, що ми можемо зробити, це, власне, підтримати своїх колег. Ми всі знаходимося в одному човні, тому не соромтесь, долучайтеся і, е, власне, діліться своїми знаннями зі своїми колегами.